Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як жити цікаво. Знаєте, нещодавно наводила порядки серед своїх записів, своїх конспектів, щось переглядала, щось викидала, ну ви знаєте, як це створюється. І побачила, що я колись лишила для себе такий запис з мого навчання. Зараз дослівно це не буду передавати, але концепт такий, що якщо людина направляє увагу певний час на щось, то у неї це викликає інтерес, да, тобто зацікавленість. І я собі це зберегла. Я не знаю, що тоді мною керувало, але я знаю, що бувають моменти в житті у будь-якої людини, коли вона дивиться на своє життя, і в неї начебто все окей. Тут побудовано, тут все побудовано, тут побудовано. І, знаєте, від того, що немає якихось викликів, да, оце те, що є, воно знецінюється, хоча інші люди на це можуть дивитися, їм це може казатися, вау, супер, як ця людина цього досягла і ще на щось жаліється. А цій людині просто не цікаво, розумієте? Тобто вона <clears throat> дивиться на своє життя і їй не цікаво. Немає гри начебто, так? І колись я робила певну вправу, і в процесі цієї вправи я зрозуміла, що ніхто, крім тебе, не зробить твоє життя цікавим. А <clears throat> для того, щоб для тебе це було цікаво, щось в твоєму житті або взагалі, да, твоє життя, це в тебе має викликати інтерес, зацікавленість. От згадайте, да, коли ви бачите, наприклад, маленьку дитину, і вона потрапляє, наприклад, в нове місце, або вона отримує якусь іграшку. В неї ж прям ось, да, настільки все натурально це виглядає, вона це роздивляється, вона там щось розбирає, вона оглядає, вона досліджує. І іноді ти дивишся на цю дитину, І прямо заздриш їй, тому що думаєш, блін, ну як воно їй настільки це може бути цікаво, розумієте? І я зрозуміла, що в нас ніхто це не забирав, да, оцю здібність створювати і підтримувати інтерес до свого життя, до своїх сфер життя, розумієте? Тобто, якщо, наприклад, у вас зараз така ситуація або такий стан, коли ви відчуваєте, що наче все окей, але якось не цікаво, <laughs> тобто немає гри, немає виклику, немає того, що от хотілося прям роздивлятися, розбирати, впроваджувати в життя. Просто оберіть собі щось. Оберіть для початку сферу життя. Це що? Це ваша краса, можливо, або це ваше здоров'я, або це ваші відносини, або це якесь навчання, або це щось в вашій сім'ї, ваші діти, ваш чоловік, ваші батьки, ваш бізнес, ваша робота, ваше хобі, будь-що. Да? Просто подивіться, що ви обираєте. І, наприклад, ви обрали сферу хобі. І я бачу людей, які вважають, що в них немає хобі. Це цікаво, і колись мені теж здавалося, що в мене немає хобі, але <laughs> я дуже помилялась, так? А, наприклад, навчатися, ну от в мене я колись усвідомила, що навчатися – це моє хобі, крім того, що воно мені допомагає розвиватися, рухатися, будувати кар'єру і так далі, просто навчатися гарним речам, які мене підсилюють, це моє хобі. Або, наприклад, смачно їсти, да? Або, наприклад, піти в ресторан, там щось тобі сподобалося, ти потім приходиш, а в мене чоловік гарно готує, і він це відтворює, зазвичай це робить краще. Це теж моє хобі. <laughs> Зрозуміло, що це моє хобі. Його хобі готувати, моє хобі надихати і давати якісь ідеї для цього. Окей. І, наприклад, ви обираєте цю сферу, і я знаю, що деякі люди, особливо бізнесмени, топ-менеджери, яким здається, що час, який ти потратив не на бізнес, не на якісь справи по роботі, і ти його витрачаєш, ти начебто забираєш ефективність в своєму бізнесі. І ось ці люди зазвичай, ну не те, що зазвичай, давайте не зазвичай, вони іноді не мають хобі саме тому, що вони вважають, що це не маю на це права, не маю на це часу, бо якщо я його інвестую весь цей час в бізнес, то в мене буде кращий ефект. Але це не так, і ті, хто в нас проходив навчання, ви знаєте чому. Тому що якщо ти гармонійно не живеш, да, то все те, в що в тебе дуже багато уваги, воно зруйнує твоє життя з часом. Да? Всі інші сфери, вони не будуть побудовані. Тому мати хобі дуже важливо. І от я повертаюсь, да? Якщо ви, наприклад, обираєте сферу хобі і ви хочете тут або щось створити, обрати для себе, да, і в цьому розвиватися, або щось оновити, то перше, що ви робите, давайте візьмемо те, наприклад, що ви обираєте для себе хобі. Ви просто спостерігаєте, наприклад, якщо ви не знаєте, що обрати, ви просто спостерігаєте, чим, наприклад, займаються люди, яких ви поважаєте. От як вони проводять своє, да, час свого дозвілля. Тобто, що це? В когось це, можливо, теніс, в когось це, наприклад, якісь танці, хтось, наприклад, малює картини, хтось ходить на якісь вечірки, хтось ходить на нетворкінг, хтось, не знаю, катається на роликах, коньках, читає книги, будь-що. Да? І я вам прямо раджу поспостерігати за цими людьми. По-перше, ви побачите, що <laughs> люди певного рівня, в них хобі приблизно однакові, або вони мають там певні напрямки. Вони точно, наприклад, певна категорія людей, наприклад, не слухає шансон, окей? <laughs> І навпаки. Можливо, не дуже гарний приклад, але чомусь він мені прийшов в голову. І ви за цим спостерігаєте. Потім ви кажете, окей, ну насправді ось ці люди, вони займаються танцями. Вони завжди заряджені, вони гарно рухаються, вони, наприклад, мають гарну посаду, вони на якійсь вечірці не губляться, вони можуть підтримати якусь там двіжуху, якщо вона стосується танців і так далі. І ви, наприклад, це обираєте. І потім ваша увага, вона може бути направлена на те, щоб дослідити, які клуби або можливості займатися танцями є в вашому місті або в вашому районі, якщо це велике місто. Ви це вивчили, да, ви потім це починаєте обирати. Ви записались, наприклад, на першу консультацію або на перше тренування. Вас там чомусь повчили. Ви відчули, що о, це мені дає енергію, я від цього кайфую. Я розумію, що мені тут багато роботи, і це круто. Да? І це круто, коли ви знаходите сферу, де ви відчуваєте, що вам це цікаво і що ви хочете в цьому розвиватися, так? І ще я що хочу додати. Я хочу додати, що навіть якщо ви до чогось втратили інтерес, да, ось цей стан зацікавленості, якщо ви будете туди постійно, там, з якоюсь періодичністю, з якоюсь регулярністю направляти вашу увагу, цей інтерес, він знову з'явиться, тому що це закон. От, наприклад, хтось іноді може казати, я з цього вигорів, мені це більше не цікаво. І на тому рівні, на якому він цим займався, дійсно, йому це може бути не цікаво, тому що він не пішов у глибину. Тому що якщо, наприклад, людина вміє класно створювати тексти, наприклад, да? І вона ці тексти використовує, наприклад, для просування своєї діяльності. Зараз нові технології, да? І людина може дійсно говорити про те, що от я в цьому Бог. Окей, а ти пробував в цьому використовувати нові технології? А ти, наприклад, пробував завдяки тому ж чату GPT, да, штучному інтелекту, або, можливо, іншим якимсь нейромережам, це якось покращити, робити це більш ефективно, більш швидко, наприклад, більш так, щоб це захоплювало інших людей і так далі. Це точно, сюди точно можна йти в глибину, розумієте? І це стосується будь-чого. Якщо ви класний водій, ви точно можете покращити свої навички. Якщо ви гарний викладач, ви точно можете покращити ці навички. Якщо ви гарна майстриня чогось, наприклад, ви щось робите своїми руками, да? В мене є дівчата, яких я поважаю, я взагалі так не вмію, так як вони роблять. Але вони теж це можуть покращувати, розумієте? І все це створюється в першу чергу вашою направленою увагою в щось. І так само, наприклад, в бізнесі правило, яким я користуюсь, да, якщо ти, наприклад, краще починаєш контролювати сферу фінансів, прибутку, доходу, там, розподілення і так далі, да, то грошей в тебе, да, в твоєму бізнесі, в твоєму напрямку стає більше. Чому так само? Тому що ти туди направив увагу один раз, другий, третій, починаєш там щось помічати. Да, по-перше, тобі стає цікаво, а чому так відбувається? І якщо ти людина заточена на те, щоб щось покращувати, ти завжди будеш бачити, що ти можеш докрутити, відрегулювати, якимось чином переробити, щоб оце те, що ти вже маєш, воно приносило тобі більше, воно було краще і так далі. І це стосується будь-якого напрямку. Відносин, да, наприклад, Люди зараз жаліються про те, що в них погані стосунки в сім'ї. От прям багато цього чую реально. Окей, воно створено певними обставинами. Але хто керує обставинами чи ми обставинами? І от коли ми це розуміємо, наприклад, да, ага, окей, в мене зі стосунками щось трапилось, окей, дай-ка я туди направлю увагу. А що саме? Що б я, наприклад, хотів або хотіла, або як це було раніше, коли мені це подобалось, або я як хочу, щоб було ще краще. Я, по-перше, для себе визначаю, як воно має бути, і потім я направляю так само увагу, коригую, можливо, якісь дії, щось вивчаю, щось досліджую, щось впроваджую, щось перевпроваджую. І я виходжу на якийсь точно інший рівень. І я вам це раджу, тому що це настільки, знаєте, тема, вона настільки захоплююча, що тут можна приводити дуже багато прикладів, можна дуже багато чого змінити в своєму житті, знає ось це, що якщо ви свою увагу направляєте в якусь сферу, яка вам поки що невідома, можливо, не цікава, у вас там точно з'являється інтерес. Як довго ви будете його підтримувати, да? Наскільки ви будете його посилювати, це вже ваша справа. Але це працює. І якщо ви дійсно щось хочете змінити, покращити, впровадити, то використовуйте це. І чому працює тайм-менеджмент? Чому люди, які застосовують, наприклад, технологію BogushTime в своє життя, чому їх життя змінюється завжди на краще? Да? Людина іноді може навіть бути не готова, настільки це швидко може відбуватися. Але це відбувається, тому що це так само увага у всі сфери життя, тому що наша система, вона комплексна, вона направлена на те, щоб людина жила гармонійно і кайфувала від свого життя. Так? І я знаю, що ті, хто в нас навчався, наші випускники, колеги, можуть це підтвердити. Тому, друзі, що ви створюєте сьогодні? Ну, як завжди, ваш план на день, список завдань, рахуєте час, розставляєте пріоритети, створюєте розклад. І подивіться через призму, да, цієї теми, що я сьогодні дала, а що, на що я хочу направити зараз свою увагу, щоб для мене це, по-перше, викликало зацікавленість, інтерес, і в чому б я хотів надалі розбиратися, задля чого? Задля того, щоб змінити якусь сферу свого життя, покращити, щоб ваше життя було цікавіше. Розумієте? І я вам цього сьогодні бажаю. І взагалі вам гарного тижня, і побачимось завтра о 8:45 на тайм-менеджмент зарядці.
А о 19 завтра в нас дуже цікавий вебінар по штучному інтелекту. Тож, кому цікаво, долучайтеся, це безкоштовно, але дуже цікаво і дуже потужно для тих, хто хоче в цій темі розібратися нарешті і щось змінити в своєму житті завдяки практичним, ефективним і таким коротким технологіям, які ви впроваджуєте, і вони відразу вам надають результат. Гарного дня!